Вітаю всіх! Неділя, двадцять п'яте травня. Пережили з вами е, цю жахливу ніч. Масована атака на Україну. Є загиблі і є постраждалі по всій території. На жаль. Хто пам'ятає розклад, я робила в понеділок на цей тиждень, мені там показувало якийсь обстріл на свято або перед святом, або на свято. Я ще питала вас, що за свято у нас на цьому тижні. А свято в нас же ж це День Києва сьогодні. Вчора обстріляли Київ, сьогодні Київщину, прям там цілі, цілі вулиці зруйновані. Кожен будинок на вулиці зруйнований. Це жахіття. Так, давайте про реакцію світу. Зеленський вийшов і каже про нічну атаку, що мовчання Америки, мовчання інших в світі, ну, мається на увазі Європи. Ви ж бачили вчора в новинах я не побачила ніякого засудження обстрілу Києва. Ну, тобто це вже норм чи як? Мовчання Америки та інших в світі заохочує Путіна йти далі, робити це далі. Світ може піти на вихідні, але війна в нас триває, незалежно вихідні, свято чи будні. Це не можна ігнорувати. Чому немає реакції? Давайте спочатку Америка, потім Європа. Чому немає реакції Америки? Два, дві ночі підряд обстрілюють Україну. Дуже масовано. Чого немає реакції С Ш А? Трамп закрив очі, осліп. Імператор, гроші. Трампа цікавлять тільки гроші, його не цікавлять обстріли, жертви і взагалі оце все. Хитрість, зміни, вищий суд. А він прекрасно знав, що так буде. Він це прекрасно знав, що воно ось таке буде. Вищий суд. Маг. Після їхньої розмови з Путіним Трамп прекрасно знав, що буде башня. Він знав, що буде удар по Зеленському, удар по Києву. Він просто це все знав. Нічого нового для нього немає, він не мовчить. Чому немає реакції Європи? Давайте спитаємо, це вже інше. Чому немає реакції Європи на вчорашній обстріл і сьогоднішній обстріл? Масований Києва, Київщини, всієї України. Чому немає реакції Європи, вчорашній та сьогоднішній обстріл? Я розумію, що вихідні. Повтор того, що було, в очікуванні, в очікуванні, що ж скаже Америка? В очікуванні короля Пентаклів. В очікуванні. Вони в очікуванні. Ну, Європа, вона завжди в очікуванні. Повторення того, що було. Нічого нового.
У них же ж там проблеми. Їм Трамп виписав мита Європі. Вони там розбираються зі своїми проблемами. Наші проблеми їх, я так розумію, не дуже цікавлять. Чому немає реакції Європи? Вищий суд, десять жезлів. Хитрість, обман, важкість, вищий суд. Вони прекрасно знали, що таке буде. Світ, бажання, захист. Україна захищається, нічого нового. Це ми вже бачили. Все одно не можу зрозуміти, чому і немає реакції світу. Чому немає зараз реакції світу на обстріл України? Росія б'є по цивільним. Чому немає? До цього ж як засуджували, а що, щось змінилося? Агресія, повішений. Да, дивіться, агресія, повішений. Агресія вже стала на повішене, тобто завісла. А ви ж теж агресивні по відношенню до Росії. Ось і вона до вас агресивна. Дійсно, агресія, агресія, повішений, заморозка. Вони вже не будуть так реагувати на цю агресію, бо ну, ви ж теж їм там відправили, скільки там, п'ятсот-шістсот дронів, а вони вам. Зуб за зуб, глаз за глаз, таємниця, робота, таємна робота, удари, удари по Києву. Це все, це все було очікувано. Ось і будь ласка. Так, далі ще Зеленський додав, що кожен такий терористичний е, удар Росії – це достатня причина для нових санкцій. Не можна це ігнорувати, не можна мовчати, додав він. Ну, ви ж бачите, що воно показує. Угу. Санкції. Санкції від Європи, санкції від С Ш А. Домовленості. Домовленості з королем Пентаклі зв'язані руки. Таке відчуття, що Європа, вона хоче більш жорсткі санкції зробити, але чомусь зв'язані руки із-за цього короля Пентаклі тут домовленості. Це Трамп. Трамп блокує. Сам Трамп, він блокує всі оці санкції. Санкції, луна, обман задля, обман задля власного задоволення і уход. Я обіцяю, обіцяю, а потім хоп, пішов. Задля власного задоволення. Він все робить задля власного задоволення. Так, давайте далі.
Є С хоче купувати зброю в С Ш А для України, пише видання. Через відмову Трампа підтримувати Київ і обмежені запаси зброї в нас, Європа хоче закуповувати американську зброю, щоб передавати її З С У. Ви уявляєте, як це буде повільно відбуватися? Чи буде Є С купувати зброю в С Ш А та потім її передавати Україні? Диявол. Ну, там кожен нагріє собі руку. Диявол – це жадібність, це задля власного задоволення. Диявол – робота задля власного задоволення. Щось будуть давати, щось будуть давати, але дуже повільно, тому що знов карта очікуйте. Очікуйте, все дуже повільно, це на все потрібен час. Капля в морі. Зброя буде капля в морі, більше вигода буде собі, тому що перша карта диявол, великі гроші і власне, і власне задоволення. Росія закріпилась на Сумщині. <clears throat> Ситуація складна. Росія змогла закріпитись на Сумщині. В кількох селах Росія закріпилася на Сумщині. Що чекати далі? Що чекати далі? Росія закріпилась на Сумщині. Що чекати далі з боку Росії Україні? Хитрість, башня, обстріли, сильні обстріли Сумщини, всієї Сумщини. Зв'язані руки, мир, луна. І все одно показує мені, мені стосовно Сумщини якийсь все одно обман і хитрість. Обман і хитрість стосовно Сум і Сумщини і наступу. Змінити ситуацію. Ну, це спеціально робиться, щоб змінити ситуацію, тиснути на нас, щоб погодились. Чекаємо вже оцей меморандум після обміну. Третій обмін буде, і потім ми побачимо меморандум від Росії. Хоча там я вчора питала, нічого нового. Вони будуть тиснути і на Сумщину, і на Харківщину, і решта територій будуть йти і тиснути, йти і тиснути. Але все одно Сумщина – це як обман, відволікання від чогось. Ну, ось показує так, постійно. Давайте просу, давайте спитаємо прямо, буде просування Росії на, в Сумській області?
Найближчий місяць. Чи просунеться Росія на Сумщині? Найближчий місяць. Чи буде просування Р Ф на Сумщині? Туз Пентаклі, на жаль. Планують просування. Да, туз Пентаклі. Хоча ілюзія, розпач. Да, планують трошечки десь просунутись, але в них не вдасться. Тут розпач, ілюзія і зіткнуться з протистоянням. В очікуванні миру. В очікуванні миру, в очікуванні завершення. Робота Ієрофанта, вибір. Знов мені цей Ієрофант лізе. Робота Ієрофанта. Зробіть вибір, зустріч. Далі. Армія С Ш А, це все, що заявив Трамп. Армія С Ш А активно вивчає досвід використання безпілотників у війні в Україні. Трамп. Оце все, що його цікавить. Армія С Ш А активно вивчає досвід використання безпілотників в, в, Укра... в, у війні в Україні. Трамп. Все, що його цікавить за останні кілька днів. Луна, Україна, її дії, задоволення, навчання. Навча... Навчаються, бачите, дивляться, ось карта Паж Пентаклі, навчання. Дивляться, ось Україна, навчання. Що так, у вас так все добре виходить, так гарно все складається з дронами. Але і, і Луна в очікуванні, робота, співпраця. Дійсно вчаться. Китайці на росіян дивляться, як в них виходить, а Америка на наших дивиться, як у наших виходить. Ось і все. Путін не змінює мети перемогти в Україні, застосовуючи стратегію виснаження, розвідка С Ш А. Дійсно, це дійсно так, що Путін застосовує стратегію виснаження України. Розвідка С Ш А. Це правда? Сонце, ну так, правда. Так, сонце, дурень, Україна. Дійсно виснаження. Виснаження, фінансове виснаження. А тут ще, бачите, і Трамп теж, король Пентаклі, це великі гроші, допомога, це може бути Трамп. Дійсно виснаження. Позбавити нас підтримки.
В очікуванні, але ілюзія. М, Вони в очікуванні, Росія в очікуванні, що у нас буде повна бідність. Але це ілюзія. Для них ілюзія. В документі зазначається, що Москва прагне пос- е, послабити опір України, е, деморалізувати населення та дочекатися е, зменшення підтримки Заходу. Ось, ще дуже великий тиск зараз йде на звичайних людей, тому вони і стріляють по будинкам, по звичайним будинкам. Російське військове командування вважає повільне просування – це достатньо. Чи вдасться Росії деморалізувати населення? Чи вдасться Росії зробити так, щоб населення України ну просто ось е, взяло і взяли і вийшли, м, ну ось, повна розпач. До, до, до цього зможе м, довести Росія українців, населення? десять кубків, люди, робота йде. Да, робота йде, в- велика кількість людей, населення. Ось йде робота. Вкладаються в це гроші. Імператор це і хоче зробити. Він це і хоче зробити, як і зовні, як і оці е, ракетно-дронові атаки, так ще і зсередини хтось підбурює в кожному регіоні за гроші. Проти влади, проти всього. Дійсно. Башня. Башня на його бажання. Повішений. десять мечів. Маг. Ну, не вдасться, але прикладають настільки велике, е, настільки багато зусиль і ресурсів, але не вдасться. Чи вдасться Росії зменшити підтримку м, Заходу, що Захід бі- буде менше підтримувати Україну в плані е, всього військового? Чи вдасться Росії зменшити підтримку для України від Заходу всього військового? Бажання вдасться. Дійсно, бажання і карта жад- жадібності, щоб не давали. М, Трохи. Вдасться. десять жезлів, важко. Але найголовніше йому не Європа, а найголовніше йому Трамп. Ось, бачите, Трамп і Україна, щоб не було з Америки допомоги. Звідтіля, з С Ш А. І він, він цим контролює, маніпулює.
Трампом. Залякує. Хоча повинно було бути навпаки. Чи вдасться Росії зробити так, що Америка та Європа нам взагалі не буде Україні допомагати? Луна. Робить все, що може, але трійка мечів на власне задоволення. Хитрість, обман, сонце, допомога, Укра... війна, паж Пентаклі. Все одно будуть допомагати менше, але будуть. Далі давайте. Зеленський <clears throat> вчора каже, що подивіться на Білорусь. Цього літа Росія готує там щось, прикриваючись військовими навчаннями. Зеленський вчора каже, подивіться на Білорусь. Росія прикривається там військовими навчаннями цього літа. Що готує цього літа Росія в Білорусі? Що готує цього літа Росія в Білорусі? Ієрофант. Це навчання. Маг, контроль і обман. Навчання під, під егідою. Е, дивіться, навчання, <clears throat> з одної сторони навчання, з іншої сторони обман, сім мечів, хитрість, підлість, якісь диверсійні, м, диверсійні нальоти. І маг. Маг – це я вас контролюю. Дивіться, я хочу контролювати ситуацію, шантажую, маніпулюю вами як хочу. І це обман. З одної сторони навчання, з іншої сторони щось там замишляють. Що Росія готує цього літа в Білорусі? Показати свою силу. Показати свою силу, ну кому? Європі. І не тільки, і США теж. Смерть, таємниця, смерть, таємниця, а, щось летить. Смерть, та щось там приховане. Що це? Росія, ось, е, і що вона замишляє у Білорусі? Пасив, бажання, уход. Подивіться на нас. Дивіться. Пасив, бажання, уход від війни. Е, Создать таку картинку, що подивіться, ми, Росія великі, Білорусь з нами, е, якщо вони там не почнуть рипатись. М, Це намёк е, м, Європі, що або ж ви відмовляєтесь від України і займаєтесь собою, і, і уход від війни, або ж е, ми підемо на вас.
Повтор того, що було. Що планує Росія цього літа, армія Росії, що планує цього літа в Білорусі? Армія Росії, що планує в Білорусі цього літа? Робота, навчання, це є, дорога, захист, повтор того, що було. Біля кордонів. Дурень. Не подобається мені, дивіться, ось Україна. І ось тут десять мечів, удари якісь, удари. Зараз питаємо окремо відлюдник, допомога. А, спеціально зробити, ще раз, щоб не було допомоги. Ось відлюдник на допомогу. Це робиться більше для, для Європи, щоб вони відмовились від України загалом. Вони хот-, е, хочуть, щоб Україна залишилась сам на сам. А якщо ми залишимося сам на сам, ви ж розумієте, що буде далі. Так, давайте цього літа наступ зі сторони Білорусі на територію України буде. Цього літа дві тисячі двадцять п'ятого. Чи буде наступ Росії зі сторони Білорусі? В них там навчання. Буде наступ Росії цього літа на територію України зі сторони Білорусі. Розмови, агресія, розпач, зв'язані руки, світ. Не показує мені наступ, не показує наступ. Якась агресія. А ну, чи будуть обстріли зі сторони Білорусі цього літа? Чи будуть обстріли зі сторони Білорусі цього літа на території України? Відлюдник, хитрість. В них там якийсь хитрий план відносно України, щоб Україна була по ілюзії для решти держав. Це спеціально робиться, оці навчання. Це навчання, а підтекст намёк Європі і всім іншим, що відмовтесь від України. Україна наша. Ну, давайте спитаємо, чи відмовиться Європа від України після оцих маніпуляційних навчань Білорусі? Чи відмовиться Європа від України <clears throat> після оцих навчань, що плануються в Білорусі? Туз Пентаклі, уход, гроші йдуть від агресії, бідність, домовленості. Да. Дивіться, вони, Європа – це Європа. Ну, Європа – це Європа. Хтось відмовиться, дійсно. Хтось буде підтримувати, але цього буде недостатньо. Хтось відмовиться. Їм найвигідніше, щоб домовились. Не хотять важку ситуацію, не хотять на своїй території війну.
Ось так. А взагалі-то їм дуже е, підходить ось цей варіант, що тут війна в Україні йде, хай вони тут воюють, а до нас не лізуть. Їм це теж підходить. Ну, тут погана відповідь. Сподіваюсь, що я тут помиляюсь. Чи відмовиться Європа від України? Чи відмовиться Європа від підтримки України? В очікуванні війни. Я ж кажу, їм підходить, що війна йде ось на, в Україні. І хтось відмовиться підтримувати, хтось залишиться. Ну, відповідь така, не дуже. Цього, цього Росія і добивається. Ладно, ми подивимося туди трошечки на початку літа. Подивимося ще раз про це. Так, і давайте запитаємо за, знов, Росія перекидає війська до Харківської області. Поблизу кордону зосереджено близько п'ятдесяти тисяч військових. Серед них є елітні підрозділи. Росія стягує війська до Харківської. Харківська область, звідкіля вони стягують їх? Зі сторони Білгорода. Чи буде наступ на, на Харків зі сторони Білгорода? Наступ Росії буде зі сторони Білгорода? Чи буде наступ зі сторони Білгорода? Паж Пентаклі, башня, обстріли, війна, бажання. Чи буде наступ зі сторони Білгорода на Харків? Знов Луна і королевами жезлів. Росія там щось дурить, дурить цим, якийсь є обман в цьому всьому. Обстріли показує. А ну-ка, наступ. Планують, наступ буде, але зв'язані руки. Ось обстріли є, наступ, ось наступ, дорога, плани, плани наступу є, але потім якось раз і обмеження. Як зв'язали їм руки, або не дали просунутись, або вони домовленості. Тут все одно якісь перемовини, домовленості падають. Вони цього, цього і вимагають, намагаються всіма ціма, всіма оцима наступами з усіх сторін, ось, щоб погодились.
Вони хочуть бути переможцем. Вони повинні тут перемогти. Зробити Україні дуже важку ситуацію загалом повністю, щоб е, ми поступились. Ну, щоб влада поступилася. Взагалі по плану змінити владу. Та і все. Ну, розклад, я вам скажу, такий. Да, показую, що плани їхні повністю е, не будуть е, реалізовані, але ж все одно відповіді такі собі, не дуже. Але сподіваємося, що правда та на нашому боці, правильно? Сподіваємося, що будуть якісь зміни.